Сьогодні ми говорили про безпеку, безпеку України, всієї нашої Європи, Євроатлантики. І також про відносини з усіма нашими партнерами в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Абсолютно кожен бачить, якою гострою є потреба України в системах протиповітряної оборони і в ракетах до них. Ми сьогодні про це багато, багато сьогодні говорили. Кожен бачить, як важливо зберігати тиск на Росію за цю війну і заради того, щоб дотиснути Росію до готовності реально просуватись у дипломатії. Так само кожен бачить, що не тільки ми в Україні, але й усі ми в Європі маємо значно більше разом для безпеки, виробляти більше зброї, створювати більше спільних оборонних виробництв. Ми не просто просимо про патріоти, ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи. На будь-які кроки ми готові, щоб посилити ППО для України. Це на сьогодні політичне питання. Системи є в світі, а ракети до патріотів також є, і виключно від рішень лідерів залежить, чи буде у нас достатньо захисту від балістики русських.